Лінію губ починаємо формувати з верхньої луночки. Звертайте увагу на те, щоб не створювати гострого кута самої луночки, а м'яко закругляємо її. Далі бічні сторони. З внутрішнього куточка губи витягуємо лінію наверх. Таким чином ми її трошечки округляємо, робимо об'ємнішою. Я не виходжу зараз за контур, це губи моєї моделі, але підкреслюю їх правильно. Також зверніть увагу на те, що губки ми малюємо закриті. Це має дуже велике значення для того, щоб зробити їх рівними. Наступний етап – помада. Перекриваємо її дуже тоненьким шаром і обов'язково знову ж таки проходимося контур. Навіть якщо там був олівець, помада повинна потрапити на олівець. І саме в цей момент я попросила модель прикрити ротик, для того, щоб контур вийшов рівний. Перевіряйте ширину верхньої і нижньої губи, вони повинні бути однаковими. Максимально вирівнюємо ширину. Якщо ви хочете побачити відео цього макіяжу повністю, підписуйтесь на канал, залишіть коментар, і я буду знати, що ви зацікавлені в цьому.